Дякуємо Олені Ченеш з Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка за виклик, від якого важко відмовитися. В розпал ковідної пандемії ми мали честь бути запрошеними на конференцію до Полтави, де й відвідали садибу Івана Котляревського. В центрі міста, поруч з храмом. Пересічні мешканці про таке навіть і мріяти не могли. Але разом з тим не було в Івана Котляревського панських звичок. Він віддав двадцять п'ять років службі на посаді директора Дому виховання дітей бідних дворян у Полтаві. Прямих нащадків Котляревський не залишив. Перед смертю відпустив на волю кріпаків, а дім на горі в Полтаві заповів своїй економці Мотрі, унтер-офіцерській вдові. З поеми Котляревського «Енеїда» фактично розпочалося формування літературної української мови на основі живої народної мови. Енеїда була в бібліотеці Наполеона, а цар Микола Перший мав її аж два примірники.
Еней тогді купався в бразі і на полу, укрившись, ліг, йому не снилось о приказі, як ось Меркурій в хату вбіг. Смикнувся з полу, мов псяюху, а що ти робиш, п'єш сивуху? З усього горла закричав: ану лиш швидше убирайся, з дідонною не женихайся, Зевес поход тобі сказав.
Чи все ж таки до діла робиш? Ще й досі тута загулявсь? От тільки швидко і не так задробиш. Зевес недурно похвалявсь, получиш добру халазію, він видавить з тебе олію. От тільки ще й тута поберись. Глядиш, сьогодні щоб убрався, щоб нишечком відсіль укрався. Мене удруге не дождись.
Еней збудує сильне царство і заведе своє там панство. Немалий буде він панок, на панщину весь світ погонить, багацько хлопців він наплодить, і всім їм буде ватажок. Передаємо естафету народному художньому колективу хоровій студії «Тоніка» Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. Удачі!